Щодня фактично росіяни звітують про те, що у них в багатьох регіонах з'являються в повітрі якісь невідомі об'єкти із вибухівкою, які спричиняють бавовну. Вони кажуть, що це українські дрони, але тут ще треба з'ясувати, що звідки і куди летить. Ну і вперше взагалі в історії від початку російського вторгнення, від початку взагалі війни від чотирнадцятого року з Росією, дрони вибухали біля Санкт-Петербурга. Ну, от місцева влада Ленінградської області і Російське міністерство оборони повідомляє про те, що якісь невідомі дрони намагалися атакувати нафтовий термінал у Санкт-Петербурзі безпілотником, який ніс на собі близько трьох кілограм вибухівки і вибухнув на території Петербурзького нафтопаливного терміналу. Попередньо встановлено, що цей безпілотник був схожий на літак, як пишуть росіяни, самольотного типа, з розмахом крил шість метрів, тобто доволі великий літальний апарат із поршневим двигуном. Кажуть, що інфраструктура Петербурзького порту не зазнала суттєвих ушкоджень, ніхто не постраждав, тобто нібито або вдалося цей дрон збити, або він вибухнув і, як стверджують росіяни, не зазнав, не завдав суттєвих ушкоджень. Однак це російська версія подій, ну і ми бачимо, що ну, тисяча кілометрів фактично від Києва по прямій до Санкт-Петербурга, якщо цей дрон летів по прямій, що навряд чи дрони змінюють свій маршрут, облітаючи засоби П П О, стеження і так далі. Ну і кажуть, що уламки Б П Л А також можуть ще знаходити у Фінській затоці біля Санкт-Петербурга за п'ять кілометрів від терміналу. Тобто фактично то такий от вплив із повітря, удари з повітря росіяни вже відчувають навіть у Санкт-Петербурзі, в своїй колишній столиці, яка уособлює імперську велич, і там, власне, будуть все більше і більше відчувати на собі мешканці цього міста російського наслідки війни і перебіг війни. Такі ж вибухи були зафіксовані у Московській області, в місті Подольську. Мер Москви Собянін так само розповів, що їхні засоби П П О працювали біля російської столиці і знищили в небі над Подольськом безпілотник, який летів у бік Москви. Зрештою, у нас є і кадри з Подольська, як там щось вибухало, і складно сказати, чи це було знищення Б П Л А, чи це був приліт безпосередньо, ну тому що е, вибух доволі потужний, відблиск від нього у камерах спостереження дворів там у місті Подольську теж доволі помітний, відчутний. Можливо, це було дійсно влучання якоїсь там ракети П П О чи зенітної установки по дрону, а може це був і приліт. Знову ж таки, те, що транслює нам вороже Міністерство оборони, дуже часто не співпадає з реальністю. Однак в тому ж Подольську Багато тисяч мешканців цього міста нещодавно залишилися на тривалий час без теплозабезпечення і навіть судили у зв'язку з цим власника чи навіть керівника, керівника місцевої котельні. Зробили такий показовий процес у Кремлі, аби показати, що вони розбираються із фактично катастрофічним явищем проривів теплотрас і виведення з ладу численних мереж на Росії, які зараз у двадцяти і тридцятиградусні морози почали відмовляти, почали виходити з ладу. Це в багатьох російських регіонах спостерігається таке явище, коли росіяни замерзають, ну, буквально у своїх домівках, квартирах, тому що місцева влада чомусь не здатна забезпечити справність тепломереж та інших важливих інженерних, от, власне, конструкцій, інфраструктурних об'єктів у їхніх містах. І частково це пов'язують, як то кажуть, з російською безалаберністю, головотяпством, відсутністю господарності як такої відповідальності, а частково і навіть з диверсіями з боку українців. Звісно, що у них там на кожному кроці, за кожним стовбом і кущем нібито ховається український агент, який підриває російські теплотраси. Ну і також на залізниці якраз відбуваються диверсії доволі активно останнім часом, і Українське головне управління розвідки про це повідомляло. От якраз про ефект від цих диверсій на території Росії і на окупованих територіях України поспілкуємося далі із Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки Міноборони України. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, хотів би вас запитати, от з тих численних повідомлень з Росії про різноманітні вибухи, виведення з ладу інженерних мереж і так далі, у співвідношенні, яка частина – це диверсія, яка частина – це природні явище фактично?
Що означає диверсія? Диверсія – це, власне, те, це те, що робить російський режим і Путін в Україні. Ось це тероризм, диверсія, це геноцид і інші терміни, які є часто синонімами або є воєнними злочинами. Якщо ми говоримо про окуповані території, тимчасово окуповані українські території, так, працює рух опору, працюють сили безпеки і оборони, захищаючи свій суверенітет і звільняючи землю від агресора. Якщо мова йде про територію Російської Федерації, в більшості випадків це дія самих громадян Російської Федерації. Мотивація різна, багато з них це так само представники руху опору, які виступають проти внутрішньої окупації, які розуміють, що інших способів боротьби, власне, режим Путіна їм не залишив, тому що всі парламентські методи вичерпані, а парламентська опозиція справжня або фізично знищена, ліквідована, або сидить, або в в'язницях, або опинилась в еміграції. Що їм ще залишається робити? І так, це прямі наслідки російського вторгнення і агресії проти України, і наслідки ці будуть лише продовжуватись.